Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, бачимо. Добрий день.
Дякую.
Чую, бачу.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є. ТОВ «Загот» Коваль Вадим Петрович.
Угу, дякую. Пані Марина, кого ви представляєте?
Суб'єкт господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре. Тоді дивіться, діємо наступним чином. Поки в нас немає представників громадськості, тому ми надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І через 15 хвилин будемо починати в 12:15.
Добре. Так.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 12 година, 17-18 хвилин. Сьогодні у нас 14 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Заготзбут».
стосовно планованої діяльності розширення тваринницького, вибачте, розширення птахівницького комплексу по утриманню курей бройлерів, розташованого за адресою Тернопільська область, Кременецький район, місто Ланівці, вулиця Вишнівецька, 29. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 21 хвилину на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка. Да.
Коваль Вадим Петрович, ТОВ «Заготзбут», юрист.
Дякую. Пані Марина.
Мушта Марина Андріївна, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори, інші двоє учасників – це представники суб'єкту господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Заготзбут» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення птахівницького комплексу по утриманню курей-бройлерів, розташованого за адресою Тернопільська область, Кременецький район, місто Ланівці, вулиця Вишнівецька, 29. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення. Гарного дня.
Побачення.